Привіт! Так, переходячи з моєї простуди, не будемо зациклюватись, перейдемо на класне і приємне. Е, у мене два крутих розпакування. Ось цей подарунок мені зробив чоловік. Знаючи, що я захворіла, в мене нема настрою. І взагалі я вся розквенділась. Він мені подарував нереально круті, круті кросівки. Зараз я вам покажу. Від нашого Дніпровського, в Дніпрі у нас є фабрика, яка шиє взуття. Ми носимо багато років вже саме його продукцію. Це Мале, Мале, Малевський. Ось Малевський, в нього ось така нереально крута коробочка запакування завжди в нього, бачите, таке з ручкою. Я колись показувала в своїх якихось відео, здається, його а, відео, там деякий огляд. Мені кажеться, що здається, я вже викладала цей логотип. І ось його новенький логотип. Ось. Ось така в нього ручка. Він підшиває нереально якісне взуття, яке носиться по чотири-п'ять років. <laughs> При правильному догляді, звісно. Ось дивіться, які круті кросівочки мені подарував чоловік. Це справжній замш, стовідсотковий, просто стовідсотковий замш. І дивіться, яка якісна подошва. Ось, і така дуже плотна оця частина, вона не витирається ні на один бік, не на другий. Зрозуміло, дуже плотна, плотна, плотна. Замш, дуже правильна колодка, п'яточка. Зніму потім вам відео на ножки, бо зараз ми з вами перше, я ж з вами розпаковую, сама не трогала, не чіпала. Ось, дуже шнурки якісні завжди в нього, все так гарно. Подивіться, яка шкіра. Я викладу посилання, кому буде цікаво, я ж з вами, це не реклама, це просто моє, як мій досвід, який я вам викладаю, те, що я завжди е, кажу, те, що гарне, то гарне. Знаєте, коли ціна і якість співпадають. Це не якийсь там Adidas або щось таке оригінал, але воно не... Це якість така, що реально як у самого найкращого дорогого бренду. Нащо купляти репліки, підробки, коли можна купити українського виробника, які гроші підуть на налоги, на нас, на З С У, на все, бо людина офіційно працює, все у нього налагоджено виробництво. Він дуже, він, до речі, вши, не знаю, як зараз, був вшив навіть військовим кросівки. Дуже якісні такі, знаєте, тактичні, правильні.
Ось тому в нього ніколи не жарко, не холодно в цій обуві. Подивіться, яка проклеєчка. Ви після його взуття вже не зможете носити інше, воно буде для вас не таким. От відверто вам скажу, в мене угі носила три зими, і я потім їх подарувала своїй матусі шкіряні, і вона ще їх носить. У мене матуся однаковий розмір ноги, і вона потім ще носить, ще й носить і носить це взуття. Воно, кеди в мене є білі, шкіряні, вони теж буду носити в цьому літку їх влітку, його фірмові. Чоловіка вся обувь, він обожнює її, тягає завжди ці кеди, кросівки, легкі кросівочки такі. Але жіночого в нього більше, ніж чоловічого. Я вам скину зараз посилання в опису. Ви зайдете, подивитесь, яка тільки якість, яка ціна кусається. три тисячі двісті дев'яносто гривень. Хтось скаже, боже, як сапоги зимні. Ну, зачекайте, ботинки, сапоги зараз теж по п'ять тисяч шкіряні. Але ви це купите, і ви будете носити і згадувати не один сезон ще мене за те, що я вас, вам це порекомендувала. В нього багато там вибір шикарний, і в нього навіть є анатомічне взуття, яке повністю під правильну посадку пальчиків, у кого давить кісточки, знаєте, або якось там пальчиком тисне, там для тих людей в нього великий вибір обуві. Ось такий в Дніпрі в нас є талановитий, талановитий е- майстер, який шиє дуже, дуже якісне життя, взуття. Тому, в принципі, є схожі. Я дивилася, по дві з половиною тисячі такі кросівки можна знайти схожі. Але ось ця зверху трошки менше тисячі, це за подошву. Таку подошву. Вони, ну, таке прошивання і подошву, вони дуже стійкі і виносливі. А ще він дає гарантійний талон завжди. Ось. І рекомендації е, про його історію взуття, то є тут так, потім, бачите, сімнадцяте нуль третє двадцять п'яте. Ось мій гарантійний талон. У нього на кожне взуття є свій гарантійний талон. Це ім'я, коли людина дорожить своїм ім'ям. Ось бачите? Тому якось так. Тут все експлуатація взуття, ось як носити, все-все детально. У мене є пінка відштовхувач чистити, в мене є для такого взуття. В нього можна купити і аксесуари по догляду за е, додаткові догляд за обув'ю. Тому якось так. Беріть На заміточку собі. І пишу в опису вам посилання на сторіночку в Інстаграм. Вам скину посилання. Є, до речі, їх офіційний ще сайт, можна знайти в інтернеті просто. Але я вам в Інстаграм посилання скину, якщо хочете. Кому цікаво, заходьте, дівчата, заходьте. Заходьте, вибирайте. Зараз там такі нові модельки. Хай буде дорого, але ж ви проносите три роки, а то й чотири їх. Я вам запевняю, сто відсотків закохаєтесь в це взуття. Тому всім бажаю гарного, приємного дня і приємних покупочок.